Уявляєш? Він збирався вести мене на побачення на Ланосі.
Оце чмошник.
М.
Дівчата, дякую. Я рада, що працюю з вами.
М.
Та будь ласка.
Ну, коротше, я з цим невдахою більше не розмовляю.
Вітаю, ти заслужила це підвищення. Зараз я вже до завтра. Марися, а ти можеш трохи затриматись? Я хотів з тобою поговорити.
Що знову по роботі, не так?
Ні, не по роботі.
Ого, чи з чого це?
Просто так, для настрою.
Ну, дякую.
Слухай, а зараз у кінотеатрах іде цікавий фільм про шпигунів.
Я бачила вчора. Що ще?
Ні, не ще по роботі. Пам'ятаєш, як ти мучила зі звітом про рух грошових коштів? Зверни увагу на розділ про операційну діяльність. Тому прямий метод підійде більше за